Всім привіт, друзі! З вами VELOMAN EXTREME, і сьогодні ми продовжуємо знайомство з велосипедами бренду Cube. І зараз ми розглянемо серію Attention. Якщо лінійка AIM, про яку ми знімали окремий відеоогляд, посилання тут, розраховані для початківців, для підлітків, для людей, які просто катаються по місту або легкому бездоріжжю, то Attention на голову вищий рівень. З кращою, плавнішою вилкою, трансмісією та іншими компонентами, про які ми поговоримо далі. Розпочнемо з того, що лінійка Attention 2026 року складається з двох моделей: Attention Pro і Attention SLX. Ми порівняємо ці дві моделі і розберемо, в чому відмінності. Розпочнемо з дизайну. Attention Pro доступний в трьох кольорах. Один із них ви бачите зараз біля мене, два інших на екрані. З SLX аналогічна ситуація. Один із них ви бачите біля мене в такому класному сірому кольорі виконаний велосипед, ну і в двох інших на екрані. Розмірна сітка. Ну тут, в принципі, без змін, велосипеди доступні від розміру XS і до розміру XXL. Зрозуміло, що розміри XS і S комплектуються колесами 27,5, а от від M і до XXL 29. Рами на велосипедах однакові, виготовлені з високоякісного алюмінію і доступні наступні фішки. Конусний кермовий стакан, внутрішня проводка тросиків, кріплення для багажнику, крил і підніжки. Також має внутрішню проводку для дропера, який за потреби можна встановити. На обох моделях встановлена повітряна вилка ходом 100 мм, але від різних виробників. Прошка укомплектована вилкою від виробника SR Suntour X1 32, а на SLX класика від RockShox, модель Judy Silver TK Air. І авжеж на обох присутній дистанційний локаут, тобі ж є можливість заблокувати вилку з керма. Трансмісія. На обох моделях встановлена трансмісія 1х12, але, не повірите, також від різних виробників. На прошці у нас трансмісія від японського виробника Shimano, в той час як на SLX від американського SRAM. З ключового на прошці задній перемикач Shimano XT M8100, а манетка Shimano Deore. А на SLX, якщо коротко, просто SRAM SX Eagle. Гальма на обох моделях однакові, дисково-гідравлічні від Shimano. Попереду BRMT200, позаду UR300. Покришки і обода. На обох моделях встановлені покришки від німецького виробника Schwalbe модель Smart Sam шириною протектора 2,25 і також обода Acid 25X Tubeless Ready, що означає, що вони готові для безкамерки. Кермова система однакова, всі компоненти, такі як винос, кермова колонка, кермо виготовлені з алюмінію і ширина керма 680 мм. Гріпси, сідло і педалі від дочірньої компанії Acid. І остання вага. Тут така ситуація, що велосипеди важать майже однаково, тобто середня вага 14 кг. Але це все залежить від ростовки. Розумієте, що якщо взяти, наприклад, модель в розмірі XS і в розмірі XXL, одна модель в одному кольорі, вони будуть важити, ну, По-різному. Але, як зазначає бренд Cube, вага прошки 14,6 кг, у той час як SLX важить 14,2 кг. Фіналимо. Реально обидві моделі в дуже достойних комплектаціях. Обидва велосипеди укомплектовані повітряною вилкою, виносним локаутом і трансмісією 1х12. Якщо вас влаштовує сантуровська вилка і трансмісія від Shimano, обирайте прошку. Але якщо ви хочете вилку RockShox і трансмісію від американського бренду SRAM, обирайте SLX. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте, а в наступному відео ми розглянемо лінійку Reaction.